Життя та творчість відомого на увесь світ Миколи Дмитровича Леонтовича. Леонтович народився першого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Салавинцях Брацлавського повіту Подільської губернії в сім'ї сільського священника. Раннє дитинство пройшло у селі Шершнях Тиврівської волості Вінницького повіту. Початки музичної освіти Леонтович здобув у батька, який грав на віолончелі, скрипці, гітарі, був досить освіченою людиною. Деякий час керував хором семінаристів. Мати, яка мала чудовий голос і любила співати, прищепила йому любов до української народної пісні. Брат Олександр і сестри Марія та Олена також з дитинства навчалися музики і стали співаками та музикантами. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Леонтович вступив до Немирівської гімназії. тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року через брак коштів на навчання батько переводить його до Шаргородського початкового духовного училища, де вихованці утримувалися на повному пансіоні. В училищі він опанував нотний спів і міг вільно читати складні партії в церковних хорових творах. тисяча вісімсот дев'яносто другого року Леонтович вступив до Подільської духовної семінарії, де вивчав теорію музики, хоровий спів. У Богданова, вихованця навчальних класів Петербурзької придворної капели, та Лепехіна, диригента чоловічого хору в Кам'янці-Подільському. У семінарії Леонтович опанував скрипку, фортепіано, деякі духові інструменти, почав обробляти записані у селі Білоусівці Брацлавського повіту, куди переїхали батьки, народні мелодії, беручи за взірець обробки Миколи Лисенка, які були в той час дуже популярними. У семінарії нерідко керував хором семінаристів, у виконанні якого вперше прозвучали його обробки пісень Гандзя «Ой, чи ж то причина, що я бідна дівчина». тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року Леонтович закінчив духовну семінарію і вирішив працювати вчителем у сільських школах і водночас самотужки удосконалювати свою музичну освіту. У селі Чукові він організував самодіяльний симфонічний оркестр, який виконував українські мелодії та п'єси російських та українських композиторів. тисяча дев'ятсот першого року він видав перший збірник пісень з Поділля. тисяча дев'ятсот третього року вийшов другий збірник подільських пісень з посвятою Миколі Лисенкові.
У тисяча дев'ятсот четвертому — дев'ятсот п'ятому роках під час літніх канікул Леонтович складає при Петербурзькій придворній капелі іспити на звання регента хору. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року залишає Поділля і переїздить на Донбас, на станцію Гришине, де влаштовується викладачем співу та музики у місцевій залізничній школі. Під час революційних подій тисяча дев'ятсот п'ятого року Леонтович організував хор робітників, який виступав на мітингах проти російського самодержавства. Діяльність Леонтовича привернула увагу поліції, і він змушений був повернутися на Поділля у місто Тульчин, де викладав музику і спів у Тульчинському єпархіальному жіночому училищі для дочок сільських священників. З тисяча дев'ятсот дев'ятого року Леонтович навчається під керівництвом відомого теоретика музики Яворського, якого він періодично відвідує у Москві та Києві. У той час створив багато хорових обробок, зокрема славнозвісний «Щедрик», а також «Піють півні», «Мала мати одну дочку», «Дударик», «Ой зійшла зоря» та інші. У Тульчині знайомиться з композитором Кирилом Стеценком. тисяча дев'ятсот шістнадцятого року разом з хором Київського університету виконує свою обробку «Щедрика», яка принесла йому великий успіх у київської публіки. Із становленням Української Народної Республіки Леонтович переїздить з Тульчина до Києва, де починає активну діяльність як диригент і композитор. Ряд його творів включили до свого репертуару професійні та самодіяльні колективи України. На одному з концертів великий успіх мала легенда Миколи Вороного в обробці Леонтовича. Після приходу більшовиків Леонтович працює деякий час у музичному комітеті при Народному комісаріаті освіти, викладає у музично-драматичному інституті імені Миколи Лисенка. Разом з композитором і диригентом Вірьовкою працює у Народній консерваторії. На курсах дошкільного виховання організовує кілька хорових гуртків. Під час захоплення Києва тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року денікінцями, які почали переслідувати українську інтелігенцію і шукали Леонтовича, щоб його заарештувати, змушений утікати до Тульчина, засновує першу в Тульчині музичну школу. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — двадцятого року працює над першим великим симфонічним твором народно-фантастичною оперою «На Русалчин Великдень» за одноіменною казкою Грінченка.
Восени тисяча дев'ятсот двадцятого року в Тульчині відбулися гастролі хорової капели під керівництвом Стеценка та Павла Тичини як другого диригента. Під час концертів капели виконувалися твори Леонтовича. В останні місяці життя Леонтович закінчував оперу на Русалчин Великдень. У ніч з двадцять другого на двадцять третє січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року композитор перебував у свого батька у селі Марківка Гайсинського повіту, де був убитий невідомим, який напросився в хату переночувати з метою пограбування. Основу музичної спадщини Леонтовича складають хорові мініатюри, обробки українських народних пісень, які й донині є неперевершеними і виконуються всіма українськими хорами, як в Україні, так і в діаспорі. Це позначені великим талантом композитора перлини народного мелосу «Щедрик», «Козака несуть», «Дударик», «Із-за гори сніжок летить», «Женчичок-бренчичок», «Гаю-гаю», «Зелен розмаю» та багато інших. На основі українських народних мелодій Леонтович створював цілком оригінальні самобутні хорові композиції, всебічно художньо переосмисливши їх, надавши їм неповторного звучання. Леонтович був одним з перших серед майстрів української музики, зокрема таких як Микола Лисенко, Стеценко, Козицький, які по-новому інтерпретували фольклор і в кожній народній перлині прагнули передати її неповторний образний зміст і самобутню художню красу, використовуючи музичні надбання європейської музично-хорової культури. Водночас почерк Леонтовича вирізняється з-поміж інших граничною гнучністю і природністю руху голосів, ювелірною шліфовкою деталей. Він належав до тих композиторів, які уміло використовували звукообразотворчі прийоми і підпорядковували цьому своє високе відчуття стильової природи пісні. Більшість хорових гармонізацій народних пісень до Леонтовича була обмежена одним куплетом, що не давало можливості розкрити усе багатство поетичного тексту і відобразити розвиток його сюжету. Леонтович вдало використав традиції імпровізаційності в творчості українських кобзарів, які кожну нову строфу тексту пісні інтерпретували по-новому.
Леонтович застосовував темброву варіантність виконання народних рапсодів у своїх обробках, даючи хору можливість розкрити велике розмаїття гармонії контрапункту. Все первісне багатство народної пісні, особливості її поетики і музичного стилю за методом Леонтовича мають визначати весь комплекс виражальних засобів для всебічного розкриття і збагачення її образів, настроїв, щонайтонших емоційних відтінків. Послідовно втілюючи в своїх обробках ідею гармонізації й поліфонічності, Леонтович, маючи глибоку і різнобічну музичну освіту, широко використовував найкращі досягнення світової хорової техніки. Скажімо, в одній з кращих своїх обробок пісні «Над річкою бережком» він використав класичну поліфонічну форму канті в гранично стислій формі. Декількома штрихами немов намалював картину широкого українського степу і образ знедоленого чумака, який повертається додому в одній латаній свитці з далекого краю. Застосування засобів канта створює ефект відзвуку пісні, яка широко розливається в степу. Тематика хорових мініатюр композитора надзвичайно різноманітна. Це обрядові, церковні, історичні, чумацькі, жартівливі, танцювальні, ігрові пісні. Одне з центральних місць у творчості Леонтовича посідають хори на побутові теми. Це, зокрема, «Ой у лісі при дорозі», «Ой темна та невидна ніченька», «Мала мати одну дочку», «Ой за гори кам'яної». Вони характерні динамічним розгортанням сюжету, активною драматизацією подій та образів на зразок кобзарської манери, скажімо, Остапа Вересая, про якого Леонтовичеві розповідав Микола Лисенко. Взірцем такого високого драматичного піднесення може служити народна пісня «Праля», в якій Леонтович досяг рівня трагічної балади. У цьому творі, як і в широковідомій пісні «Піють півні», Леонтович вдається до персоніфікації окремих образів, що надають сюжетові ще більшої переконливості й трагічності. Високим досягненням Леонтовича є його пісня «Реквієм козака несуть» та «Із-за гори сніжок летить смерть», в яких композитор талановито переосмислив мелодику народного плачу. Використовуючи специфічне звучання окремих голосів та цілих хорових груп, застосовуючи різні хорові звукові ефекти, як, наприклад, спів із закритим ротом, композитор переконливо відтворює той чи інший характер, малює звуком картину природи, надає події драматичного, урочистого або ліричного характеру.
Леонтович умів майстерно передавати радість і сміх, гумор і жарт. Обрядові та ігрові пісні він також переосмислював на основі поліфонії та гармонізації. Композитор нерідко розгортає справжню драматургійну дію. Показовою є його щедрівка «Ой там за горою», в який першим вступає із заспівом тенор. Потім почергово вступають голоси хору, немов до щедрування приєднуються дедалі нові групи співаків. Між ними починаються перегук партій і груп, що відтворює гомінку атмосферу свята зустрічі Нового року. Музика сповнена веселощів, бадьорості. До кращих творів обрядового жанру належать сповнені життєрадісності, енергії такі пісні, як «За городом качки пливуть, коза, грав зайчик». Найвищим досягненням композитора вважаються славнозвісні «Щедрик» та «Дударик» – пісні, в яких Леонтович досягнув максимальної ритмічної організації. Особливо популярним був і залишається «Щедрик», дивовижна за красою, досконала за мелодією, ювелірна за обробкою деталей мініатюра. Органічно поєднавши прийоми народного багатоголосся з досягненням класичної поліфонії, композитор домігся того, що кожен голос відіграє цілком самостійну виражальну роль, відтворюючи найтонші зміни настрою в пісні, подаючи кожен художній образ у граничному завершенні. Композитор вдається до так званих органних пунктів, на тлі яких будує складні звукові комплекси. Цим він досягає особливої гармонійної насиченості і напруженості звучання. Визначаючи особливості музики Леонтовича, Зденек Неєдли підкреслював, що подальший розвиток хорового мистецтва в Україні після Леонтовича пішов шляхом гармонізації та характеристики. Пошуки характерного у пісні, уміння це характерне індивідуальне піднести до високого рівня художнього узагальнення – одна з найістотніших рис творчості Миколи Леонтовича. Він втілив у своїй музиці найтиповіші риси народної вдачі, розкрив глибину народної душі. Творчість Леонтовича відіграла велику роль у становленні видатних українських композиторів Козицького, Дремлюги, Вериківського, Верьовки, Ревуцького, Скорика, Дичко і Станковича.